Формально це виглядає як допомога, передача ресурсів. Базу будують під виглядом спільних оборонних проєктів з Р Ф чи посилення безпеки на фоні підвищеної загрози, як полюбляють казати їхні пропагандисти. Тут і елемент залежності. Мінськ отримує від Москви ілюзію захисту, а натомість втрачає свободу. Дійсно, дуже активно ведеться підготовка цієї бази, створення полігонів, навчання. Дуже часто вісімка пентаклів у мене може показувати і заводи з виготовлення чогось більш мілкого. Це не просто точка дислокації, це місце системної підготовки і відпрацювання певних завдань. Повішений тут чітко нам дає зрозуміти, що це втрата суверенності для білорусів. Вісімка мечів у воєнних запитаннях дуже часто у мене програється як взяття у кільце. І якщо ми уважно подивимося на карту, то ми можемо побачити, що з Білорусі відкривається дорога до Литви, Латвії та Польщі. І у минулих моїх розкладах карти мені показували, що у Р Ф є величезні плани випробувати свою воєнну тактику на різних напрямках, у тому числі і тут теж може фігурувати і вода. Тут однозначно створюються умови і відпрацьовується логістика, інфраструктура, підготовка персоналу. Вісімка пентаклів – це карта технічного відпрацювання кожного кроку. Тут немає хаотичності, це системна майстерна праця над проектом, що включає підготовку площадок, інженерні роботи, підведення комунікацій, опрацювання процедур розгортання. Шістка пентаклів – хтось бере, хтось віддає. Тобто тут і так все зрозуміло. Білорусь отримує ресурси, політичну підтримку, ілюзорні гарантії, натомість поступки, доступ до своєї території. Це може бути оформлено як взаємна допомога, але зі зміщенням владної переваги на користь Р Ф. Сімка мечів тут ключова карта щодо розміщення ракетного комплексу, так як вказує на таємні обхідні шляхи. Перша ж карта – карта Сонця, яка відразу позитивно відповідає на наше запитання. Це публічна демонстрація цього дійства, гучне оголошення і показ сили. Рішення будуть прийматися швидко, без довгих затримок. Вісімка жезлів – це карта прискорення процесів. Події можуть реалізуватися раптово, раніше, ніж очікувалося. І плюс це ще й карта безпосереднього переміщення. Дев'ятка мечів. Все це робиться заради залякування, нагнітання атмосфери. Ціль – викликати міжнародну напругу, страх та певну кризу.